Фами- э, имя, фамилия, имя, отчество.
Та воно не треба, хто мене знає, ті не треба.
Не, ну вы понимаете, мы же, как его, мы же, мы партия пенсионеров. Все это идет на официальный ресурс в газету «Союз пенсионеров». Вы...
Ну, я Микола Павлович Гарбуз із Драбівського району, ліквідатор, перша категорія, втора група інвалідності.
Так, мы...
Ми вже дожилися до того, що нам паски так затягли, що ми вже не знаємо, як онуків своїх, як онуків своїх учить, уже, уже нам гаман. І тільки щось роблять, і хлопці-чорнобильці, подимайтеся на містах, іначе нам удачі не віддать. З цією владою ми довго не протягнемо.
Скаж, скажіть, ви все-таки, ви все-таки вважаєте, що буде е, ця ініціатива на сьогоднішній день, ця акція е, чорнобильців та інших соціально незахищених верств населення, е, профспілок вугільної промисловості, вона досягне своєї мети, яка ставиться?
Як отако, скільки нас буде мало, то не досягнемо. Треба подиматися всім народом.
Ви вважаєте, об'єднуватися необхідно?
Тільки всім народом подиматися і на містах, не балакать вдома на містах. Оце тільки так, тільки так, іначе нам удачі не віддать. Нас уже, ну подивіться, все, все, нас уже осталось мало. Во.
Ну, якби не вірили, не приходили. Скажи, скажіть, будь ласка, що ви думаєте по поводу е, е, податку на пенсії та на соціальні виплати? Як ви до цього відноситесь?
Оце чого ми, чого ми приїхали, врізали нам уже все. Врізали далі нікуди, ми не знаємо, як жити. Понимаєте?
Обіцяли, обіцяли ж не трогати.
Да, уже нам ми не знаємо, як жити. А слідуюча акція, слідуюча акція вже не така буде, хлопці. Уже підуть хлопці за то підуть, і ми підемо, я казав, Ляшко, з вилами підемо, і підемо, підемо ми потопом підемо.
То, тобто ви вважаєте, що це вже, це вже е, майже крайній захід, на який ви сподіваєтесь, якщо вас не почують у даній акції?
Оце вже, оце вже далі, да, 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 да. О, о, оце вже, оце вже все, оце вже все.
Угу.
Оце вже все, все. Іначе нам удачі не віддать.
На ці гроші ви не можете навіть собі купити ліки.
Та так, куди, куди, а що ж пенсії? Судились ми, суджувалися, що не дали нам ні пенсії, урізали все.
Да.
От судами от судили ми.
По три суди повигравали.
Всі повигруди ми суди, апеляційні, вищий
Київський, обласні, районні.
І, будь, і все одно вам не, не виплачують кошти, так?
адміністративний суд. Нема, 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 нема нічого. Да. А це вже пишися, де, в якій країні є. Це, це е, статус інваліда війни, ну нам дали, ми, ми його не просили.
Угу. Ну да.
То, то на йому хтось погрів руки раніше, хто, хтось тоді ще, понимаєте? А тепер або пиши заяву або по інваліда війни, або по, по інваліда Чорнобиля.
По, Чорно, по Чорнобиль.
Ви розумієте, це вже нас, або нас кинули і ні там, ні, ні там.
Або те, або те, да?
І пішли хлопці, оце в нас на інваліда війни, бо газ. За, ну газ, що за газ і за того.
Так, так.
А лічення, що як пішов на інваліда війни, а лічення, ми сталися без лічення, без, ми сталися ні, ні що. Так що буде, буде, буде.